Так, ну що, того разу ми почали бити дракона. Е, а цього разу нам треба його вже вбити.
Іду вбити.
Йдемо бити дракона. Дивись, та дракон вже майже вмер вообще. Та чекай, може він заглючив? Чекай, чекай, я біжу, я біжу. Я хочу останній удар зробити.
А він капець.
Капець валить. Він кидає і кидає. Зараз, зараз він буде йти брати енергію, я його завалю. Сила, дивіться, скільки у нього хп, ми лише почали відео. Я в шоці. Але він тут не...
Яй-яй-яй, ну він їх порозбивав.
Ти б'єш? Б'ю, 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 диви, як б'ю. Файно б'ю, дуже файно.
А як туди залізти?
Ну скажи як. Тьома, скажи, як залізти. Тьома, ти знаєш, як сюди залізти?
Ко?
Як? О, досягнення здобуто, віддалений портал. Ну і що? А додому ми як вернемося? Не. А от ці два мої. Так, погнали. А, а хто там живе, чи там нікого нема?
Так. Вони стріляють в тебе і ти просто
Блін, але що, хп не забирає? Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Minecraft. Так, ну що, того разу ми почали бити дракона. Е, а цього разу нам треба його вже вбити. А чекай, де та наша печера, я щось забув? Тут чи ні? Ні, я певно туди зайшов. Де? А ось стовп. А, туди треба йти. І так, так що сьогодні, ну конче, конче його вже добити. Б'єм дракона, Minecraft пройдений, все, питання є, питань нема. Де, де він є, чекай. Там? Ні, певно, не там. О, тут взагалі якась печера. Я, я заблудився, все. Початок невдалий. А, ось там. О. А, ні, не заблудився, все нормально. Так що, може, і вб'єм. Давай, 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 давай. А ти що, ти вже б'єш дракона? А він вже сідає, бо він того разу щось заглючив і не сідав. Е, вода. Чекай, б я не годен знайти портал. Броню. М-м. Я не маю чим його бити. А, про...
А ти меч я там скину.
Де?
Ну це е, в тебе там. Це не, не крафтиться.
Чого?
Ну то зайди в портал і те.
О, сідай.
Де меч?
Ну там, зайди в той портал.
В який портал? Драконячий?
Не знаю.
Ну і що, йде меч?
Я б'ю.
Ти б'єш його, сідає? Супер, ми зараз його вб'ємо. Де меч? Ти казав.
Вот так.
А є... А, все бачу. Йду бити. Йдем бити дракона. Дивись, та дракон вже майже вмер вообще. Та чекай, може він заглючив? Чекай, чекай, я біжу, я біжу. Я хочу останній удар зробити.
Я полетів. Він полетів.
Полетів, добре. Тихо. Оці сі дивлять. Все нормас. Все, капець дракону. Ти собі тут сидів і бив? О, це хто такий?
Та блін, ну це, це він до тебе стане. Е, два тебе віддай.
А, а. Та давай йди туди вставай, та. Віддай, каже. Ха, в тебе чуть не попав. Ха-ха-ха.
Але не попав.
Е, не віриш, я його вб'ю, а не ти. Дивись.
Та може йти десь.
Я два удари роблю, він вже. Ай! То не можна це ставати? Я не знав.
Йом. То він вже зупинився.
Де він?
А, на мене до
А він капець валить. Він кидає і кидає. Зараз, зараз він буде йти брати енергію, я його завалю. Сила, дивіться, скільки у нього хп, ми лише почали відео. Я в шоці. Але він тут накидав, капець. Сідає, сідає.
Дай.
Та. Ай, дивись, а як ти там сів був?
Бо треба за лапи взяти, а не
Коли він лиш сідає?
Ні, не лапи сідає.
Коли ще не сідає?
Так.
Бо він крилами махає, я відлітаю, якщо він сідає. Ти дивись, мій меч не візьми. Так, зараз, зараз. Та там йому лиш ще по разу вдарити і все. І дракон вже не дракон. Лиш тільки зараз буде плювати, я думаю.
Двері.
На тебе знов?
Так.
Нічого на мене ні. Так, є, я взяв меч. Він ще не сідає. Але треба почекати, щоб ця штука прийшла, та? Ну то відступися ліпше звідси, щоб він сюди не плював. Чекаємо, чекаємо. Най воно пройде. Ще й ці ходять.
Зараз. Сідай.
А, та ми не встигли. Яй-яй-яй, ну він їх порозбивав. Ти б'єш?
А.
Б'ю, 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 диви, як б'ю. Файно б'ю, дуже файно. Давай, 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 ще трошечка, давай, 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 давай. Дракон мертвий. Уху!
Тікай, бо зараз.
Що зараз буде?
Тікай, дай, за портал.
Тікаю. До, до якого нашого? А чо?
Та бо зараз капець.
Біжу.
Та, я Насправді намикав, бо ти апу до нас.
Ах ти. Що взяти?
А.
А, сила, каже, тікай до порталу. Брехло.
У мене вже п'ятдесят.
Що? В мене тридцятий. А, оцей портал?
Так. Ні, але це додому попав, а ходи до крил, я не знаю.
До яких крил?
А во, видиш?
Отам?
Так.
А то що за крила?
Ну, щоб літати.
А то ми можемо вже крафтити їх?
Ну, та ні, не крафтити, а просто забирати.
А, а як туди достати?
Ну, більше наверх.
Але, але ж тут одні будуть крила, ні?
Ні, багато там. Та там та якби село.
А, що ми... Ну, давай, пішли.
Ну, село.
Ну, давай ходи, а де ти пішов?
Ну, то в мене нема ключів. Я не хочу казати.
Ну, а, у мене тридцять третій.
У мене п'ятдесят два.
Я-я-я, ми вбили дракона. Це просто капець. Ну, в принципі, дракон не був аж такий важкий. Я думав, не знати там, що буде. Я-я-я, я-я-я. Все, ходи, ми вже майже сходи зробили. І що, ну і що, ми йдемо туди крил забираємо, і ти казав, ще щось десь має бути.
Що?
Якесь село, ти казав.
Ну, та, там якраз в селі три.
Отут, та? І ще щось є, крім крил?
Ну, лук є, шалкери.
У тебе який п'ятдесят восьмий рівень, ви казали тридцятий максимум. шістдесятий?
Ну, там, е, напевно, ну, якщо я не помиляюсь, можна
Так, чекай, чекай. Мені не стане, напевно.
сто тридцять. Ну, ти вверх не будуй, а я як маю побудувати?
Сходи зроблю. Тихо.
Ти без щита? А як я маю до тебе залізти?
Ага. Зараз, почекай. Та мені і так не стане, зараз злізу, потім ще зроблю такі файні сходи. Ого, що тут таке вниз? Воно показує, де воно є?
Я поки чекаю.
Е, де ти є? На.
Я
Чекай, бо ти вже мене бити хочеш. На, бери. Вісім. Стане? А як туди залізти?
андерпел.
В то? Як?
Ну, короче, зараз почекай, щоб я.
Кинув, і що?
Ні, ти маєш... Та, бедрок не маєш.
А як туди залізти?
Та зараз та, блін!
Ну скажи як. Тьома, скажи, як залізти.
Мене ендермен штовхає.
Тьома, ти знаєш, як сюди залізти? Як?
Чуєш?
Давай, давай, давай.
Кидай! Ти сюди кидай він вже. А це він кинув, а ти не це не бо тобі треба два.
Ну. Ну та один я вже туди кинув.
Ну та, та та не, ну, дай я.
Зсередину. Куда? Тако вниз?
Там люк ти возьми поставити, Я, я тобі щось сюди побіг.
Я не розумію. З самого верху?
Ну то забери цього ендермена.
Давай ти кажи, як мені це зробити. Сила. Є якийсь портал, але маленький.
Посунь ендермена то. Та ні.
Коротше, я кидаю оцей. Чи воно не кине?
Ну тоді давай не ламай.
А як кинути?
Ну та дай я покажу.
Кидаю.
Ага.
Ну, а що воно? Чого я ж кину?
То тебе пару кнопку миші. Щоб ти кинув. Я так кидаю.
У мене більше нема. Дай мені два скинь.
Ти мені блоки скинь.
Скинь мені два.
А ти блоки.
Ну та як я тобі скину? Я де візьму?
Ну так яку хоча б кину.
А, кілку? На. А дай мені два цих, я тобі кидаю кайло.
Ну, де?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де? Кидай. А тепер докинеш.
Ну то скакай вниз.
Та давай, бо він не загримне. Давай.
Ну та пан... я не можу до тебе. Я перекину або
Я його збив. Та як? Та тікай геть звідси. На, давай доб'ємо його вже. Бідний цей. Дістав і пішов додому.
ні.
А, <laughs> за що, диви. Та ходи, диви, як ти йому дав. Відлетів, давай, давай. Ходи сюди. Ну, ходи сюди. Все, давай. І кайло скидаю. Давай. Дві штучки. Раз. Два.
Таке.
Чекай, як вона? На. Тьома, права кнопка мишки, та?
Але то треба так кидати, щоб вона в той портал.
Ну, та типа отако. О, досягнення здобуто, віддалений портал. Ну і що? А додому ми як вернемося? Ми.
Ну то так само.
А от ці два мої.
Або ти збив портал.
То через не, нього назад, та?
Так.
О, ще чуть не вмер. Ну, а куди? А що тут?
Ну то треба ще?
Отуда?
О, та, та сервак. Але там може і не заспавнитися, але.
Оце так прикол. Я думав, все, дракона вбили. Пішли додому, ага. А, та тут теж кайло треба.
Можеш дати їм?
Їду? У мене тільки одна, на, бери. Але тут треба кайло, щоб нам туди побудувати. На, бери.
А, ендерпіалки не вмієш кидати?
Туди? А ти думаєш, я докину? Я, я напевно, не докину, на.
Ну то дай їду. Щоб я кинув і ти подивився.
Давай. А ну, кидай.
А вона щоб я не здох.
Давай. Ага. О, це що?
Добре. Ха!
Диви, ми одна із половиною, у тебе два.
Та нам капець, напевно. Ну нічого, хоч дійдемо подивимось. Дивись, яке там село. То там хто, ендермени живуть?
О, корабель є! Там є.
Де корабель?
Видиш, там зверху літає.
Літає зверху корабель, я щось не вижу.
Ну, це свалка.
Оце во?
Так. І там на ньому є.
Крила?
Е, та, але один.
Я-я-яй. Це, певно, сама ліпша серія по Minecraft.
Чуєш, а ну подивись на мене.
Що, що з тобою? А що це таке? Це їсти можеш?
Диви, диви на мене.
Ну, і що це? Швидкість?
Ні, такий радіо.
Це таке саме, так, як ці ендерперли?
Та, але недалеко.
Йой, це прикол. Так, погнали. А, а хто там живе? Чи там нікого нема?
Шапки. Вони стріляють в те, і ти просто летиш вперед.
Блін. Але що, ХП не забирається?
Типа,
Ну добре, ну тут ми, напевно, не перелетимо. Чи перелетимо?
у мене тільки один лишився, а треба його тримати.
У мене два. А чо я вмер?
Бо ти лопнувся.
Ах!
Візьми їди.
Якої їде? Де? Моркву взяв. Що ж тут взяти? Я собі ще меч зроблю. Е, їду. Яй-яй-яй. Це просто капець. Я просто в шоці. А, кайло, кайло. А, кайло не можу зробити. Що треба? Три заліза. В тебе є залізо? Ага, нема. О, в тебе є кайло.
Ні, не бери.
А що? Ну та а на що нам тут?
То в нас є кайло.
Ну, та воно зломиться, воно ж кам'яне.
Не це вам?
Ну, дивись, щоб ти не стогнув, мені дай кайло. Та ну, та я роблю, ти що? Це навіть не обговорюю.
Ні. Ну я вже дострою всіма.
А я як тут до тебе дійду? Я взяв, я тобі йду зараз принесу.
Не бери. Це моє кайло.
Я т- А я тобі дав своє, ти мені дав своє.
Ні, ну в мене е, желізне.
Мир миром, пироги з сиром.
Я тобі... Давай ти мені моє, я тобі.
Ні. Ти моє вже поломив чисто.
Моє. В мене желізне. Хочу тобі е,
Взяв, поломив моє кайло.
желізне. Ти моє ломиш.
Та то в тебе файне кайло, в мене таке собі. Так, я біжу, біжу, біжу.
Ну,
А, ендерперлів у мене нема. Треба ще їх взяти. Як я там дострибну? Це погано, це дуже погано.
Виїм.
Хіба будуть. Ага, вбий. Я одного започну бити, всі почнуть бігти. Я зараз хіба там цей попробую збудувати нормально. Що, ти вже дійшов до того місця?
Ну, то я копаю два.
А, та чекай, ну а як я в портал зараз залізу?
Ну, то я його маю
Та це якийсь ужас. Що вони таке понавигадували? А, та я його не вб'ю, ну ніяк я його не вб'ю. Ну що я з ним? Зра... Як я його... Та ладно, давай буду пробувати якось. В принципі, ідея в мене є. Зараз, треба, щоб він сюди до мене підійшов.
О, я вижу, є, є. Ну, він не весь.
О, та, ще вбий мене. Все, торба мені, він не вбив. Молодець. А! Капець. Дивись, ні там нема, ні там нема. Перші проблеми. Та було треба з першого разу туди зайти.
То не
Але звідки я знав, що оце телепорт ще ХП забирає? Ну звідки? Чого ти не казав, що ХП забирає?
Ну, то
Ну то я ж не на висоту стрибнув, я просто далеко.
ну, а далеко.
Перший раз не забрало.
То перший раз.
Так, отут десь ще мали бути, мали лежати. Дракон ж багатьох був побив. Я щось не бачу, щоб лежали. Ендерперли. Треба їх набрати десять штук і носити з собою. А ти можеш вийти через портал, дати мені ендерперл і зайти.
То має один.
Тебе один?
І як я тим більше маю?
Я не знаю. А як ми взагалі звідти маємо вийти? А, та ти можеш ту штуку кинути.
Цю?
Ту таку, що вона недалеко, а коротко. Я думаю, вона спеціально там створена для портала, напевно.
Ні. Ну, ти знаєш, що вона в рандомні місця кидає? Вона має.
Не туди, куди ти кидаєш?
То її взагалі не кидає, її, її їсть.
Ай, добре, добре, добре. Ну і що, ну і як? Як мені то зробити? Як? Я сюди вистрибую, мені треба, щоб сюди прийшов один ендермен. Він сюди приходить, я його вбиваю, я йду туди і все буде непогано. Ендермен. Але всі будуть бігти чи один? Уоу! Бляха, він ще й бігає.
Що я зараз така? Я вже достала.
Е, давай ходи сюди. Добре. Давай, підійди. Ти, підійди. Давай ще разок. Давай, та ти годен підійти до мене. Ха-ха, у.
Чуєш, то то ще далі на іншому острові.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Та де ти є? О?
Добре, ще разок. Ще разок. Є! Є! Чемпіони! Так, добре. А, що далі? А що далі? Далі знову туди.
Я вже майже достою.
Знайшли собі знову проблеми. Добре, що дракона хоч швидко вбили. Ти вже майже все?
Ну, мені ще тут два блоки чи три.
М-м.
Я на тому острові. А тебе чекати чи ні?
Два, три. А, ще не дійшов. Та почекай, набий ще багато цих кубиків. Капець, їди нема, нічого нема.
Ну це ж ти ж був взяв.
Ну, та взяв, вже нема. Морква десь пропала. Ти думав, що?
Вона не пропадає.
Пропала морква?
Її або ти просто не...
Дивись, що це таке має бути? Та все, я заумру. Це ужасно з одного боку. Нам треба файну броню взяти, файно все набрати. А ми як завжди. Є, взяв вісім штук, добре, погнали. Та бо нема десь моркви, я не знаю, вона тут була. Раз, два, три. Ще не стало. Та бо я щось не то будую, чи що? Я щось не розумію. Я щось будую, будую, а дойти не годен. Мені треба п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук як візьму, я думаю, що мені стане. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Я чекаю порталу на...
Все, стане. Додому? А чо? Ти зрозумів, що то нічого не вийде?
Ні, вийде, але просто це. Я візьму хоча б броню свою.
Просто треба все підготувати.
О, все, знайшов. І їду треба взяти.
Дивись, одного блока мені не стало. А, в принципі, можу таке зробити. Давай. Є! Я вмер. А що б тобі добре було? І як мені того ендермена вбити?
Що ти в мене далі зробив?
А, що, а в кого буду брати? Взяти хліба в тебе?
Ні.
Меч, мені меч треба. Сила нічого не дає. Ужас!
Так, а як ти цей?
М.
Дивись, ми ж тут були так, так.
М, та бери. Довбайте і цей.
Все.
Мені ендермена треба взяти, вбити.
Повезло мені. Я вижу.
Повезло. А ти додому йдеш? Туди треба піти в похід, такий файний, серйозний похід.
Чуєш, в мене блоків нема. Як я маю вийти?
Ну, то я не знаю. Вмирай, ти будеш коло ліжка. А,
А, тут ж, е, моя кірка.
а то все лишиться. Хлопці, Ендерперл один, дайте мені, будь ласка. Та вони не дадуть. Ще за мене вб'ють.
Я в шоці. А це що за портал?
Це додому назад.
Це цей самий?
Це додому.
Куди додому?
Ну, додому.
Куди додому? Диви! Minecraft! В смислі додому?
Ну, то додому чекаю.
I see the player you mean. Склеп дев'яносто п'ять. Yeah, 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 yeah. Yes, take care. It has reached a higher level now. It can read our thoughts. А ви перекладайте мені, пишіть. That doesn't matter. It thinks we are part of the game. I like this player. О, Minecraft подобається моя гра. It played well. It did not give up. Поняли? Я ся не здавав. Я це вмію перекласти. Words make a wonderful. Вони кажуть, що я прекрасно граю. Very flexible. На розслабоні собі бігаю. What did this player dream? Про що мріяв цей е, гравець? Пройти, убити дракона, я його вбив нині. А що дивити, тут купа всього понаписували. А якщо дійдуть букви до кінця, що буде?
Це додому. Або просто туди.
Диви, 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 це що таке? Тут якийсь глюк. Капець, пройшли Minecraft. Ще би туди достатися. Треба нормально взяти броню. Ще набити цих ендерменів, щоб багато мати тих, взяти їду і нормально піти туди і затаритися. Так що вертайся додому.
Окей.
Ми зробимо окремий похід нормальний. Бо там ще щось є, крім крил.
Залут?
Ну, і я думаю, що там нормальний лут. Нам треба підготуватися, бо це. Або двадцять сім моркв, то певно моє.
Моє. Це мене, я бав з тобою портал.
Скакай теж у цю.
Да, мені якраз запалилося.
Uh, sometimes when they are deep in dreams, I want to tell them they are building true worlds in reality. Sometimes I want to tell them of their importance to the universal. Все, далі там вже все, нема тих букв. It reads our thoughts, and yet they play the game. But it would be so easy to tell them. I will not tell the player now how to live. I will tell the player a story. Я не розумію десь дев'яносто відсотків. десять відсотків я годен перекласти. Але воно щось не складається у речення файне. But not the true. О, це неправда. О, це переклав. Yes, player. Так, гравець, це переклав. Use its name. Що use its name? Забирай це ім'я, чи що? Склеп дев'яносто п'ять, player of games. Good. О, то я вообще.
Далі що? Take a breath now. Take another. Feel air in your lungs. А ти швидко можеш? О, все, я теж швидко мотаю. Цікаво, що в кінці напишуть.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Нарешті. двадцять хвилин. двадцять хвилин йшли титри. Ви собі можете це уявити? Але я дочекався до кінця. Я думав, щось там буде особливе, немає нічого особливого. Якщо ви прийшли в Minecraft, можете в кінці не чекати. І так. Я пройшов Minecraft, я можу це вже вам сказати. Ладно, ми ще там маємо що робити. Ми на другий раз нормально трошки підготуємося, підемо в то село якесь там, що є, на той корабель літаючий, заберемо там крила, лут і подивимося, що там цікавого є. Але головне, дракона ми сьогодні вбили. Так що за це вартує поставити лайк, підписатися на канал, я не знаю. Все зробити, що можеш. І чекати наступних серій. Далі буде... Та далі буде теж цікаво, дуже цікаво буде. Мені самому цікаво, що там є. В мене все перший раз. Так що, всім па-па. Всі молодці, що дивились. Па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео Minecraft? двадцять чотири коменти. Привіт, привіт, класне відео, дякую. У мене є блокнот з наклейками, я буду робити колекцію. Молодець, роби, ура, дракон. Все, вже нема дракона. Привіт, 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 привіт. Привіт, привіт. Склеп мій комп'ютер вже поремонтували, я буду вже на стрімі наступного тижня. Красавчик, молодець, вітаю. Знищити і кристали, і дракона. Все, майн буде пройдений. Я це зробив, ми це зробили і ми прийшли. Топ відео, дякую. Вітаю сорок ка, дякую. Давайте зробіть бігом п'ятдесят ка. Еріка, привіт. Склеп, топ, привіт. Зробіть лук. Та я, ми без лука його завалили. Я тебе буду вчити все, що я знаю про мертві рельси. Добре, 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 добре. Твій нік Барнюк. А, я тебе знаю, знаю. Привіт, я перший. Привіт. Склеп, а де Хух, Кет? Той, що в Roblox з тобою грав? А, то ти? Я був в гостях. Добре, добре. Якщо відійти на голову порізаний гарбуз, ендермен не будуть бити. Серйозно? Я не знав такого. Та нам вже що? Це мала бути перша і остання битва. Сьогодні вже була точно остання. Дай дату, коли пройдеш. Все, я вже. А, коли приїдеш, ну не знаю коли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись.
І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.